Все, давайте, щасливо, будемо дзвонити, але якщо щось буде інтересне.
Ну, якщо буде, то будемо пропонувати.
Ну що ж, приїхав до машинки. Вночі воно виглядало страшно, вдень виглядає ще страшніше. Так що зробимо. Пробували, тормозів нема. Треба, коротше, пхати дві дверки цілих, крило ціле. Все, а, і ще ця права частина ціла, так все решта хлам. О, навіть стоп уцілів. А тут така фігня.
Кабріолет.
Якийсь трошки є кусочок бампера. <coughs> Коротше, треба залазити всередину. Зараз Денис буде попихати це все діло. Тут колеса, правда, розлазяться в різні сторони. Не знаю, як воно піде. Але буду пробувала. Заднє колесо щось заламалося всередину. Ну і ще є один таке чудо теж. <coughs> То є колесо вивернуте, теж їхати не буде. А, це саме більша біда от цього забрати. Просто не годин машини забрати з поля. І ось тут така фігня. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, капот я ще думаю підстукаю. Плюс-мінус чуть-чуть підрівняю. Дивився, там китайці рівняють, стукають, так що то ще не біда. Тут позабирається все, що можна ще забрати. Та й буде машинка стояла ще декілька днів, поки я не придумаю, чим її звідси забрати. Ой, якась є туманка навіть. Бампер майже цілий. Прикольно. <coughs> Скорше всього, що вона буде розбиралася тут на полю. Скидати буду мотор, буду скидати коробку. І тоді вже без мотора коробки, думаю, що вона зможе трошки поїхати. Так, пускай. Так я керую Kia. Постояв? А зажми? Та ж не давай так розігнатися сильно.
Ну, треба трошки повертати. Таким способом йде рулювання. Пускай. Добре, добре. Зажми. Ну ти дуже даєш розігнатися. О, тут добре. Отак. Так керую Kia. Давай пускай. Все, вже не буде їхав. Тепер треба пхати. Так ми потроху, потроху їдемо. Ти пустив? Опа, тормози. Ми вже зараз піде тут з горбка. Давай, пускай. Тормози. Хоча Ріо вже підтягнув. Підтягнути Ріо довелося четверо чоловік. Один тягнув, один е, тормозив і двоє копало колеса рівняло. Фу, коротше, непроста була задача, але ми її сюди затягнули. Покажу, що по салончику. Бампер кусочок, навіть одна дверка відкривається. І це все, більше ніц не відкривається. Добре, що хоч ручник робив. Не було б ручника, було б взагалі тяжко. Отак, є ручничок. Зараз покажу, що під капотом. Під капотом ось такий моторчик. А я не дивився, кубатура. Донс один і шість. Коробочка. Бачу, кріплення верхнє зламане. Щось кріпилося. А, я поняв. Кріплення подушки зламане. Коротше, тому і коробка впала вниз, бо кріплення зламане. Ой, який горе автомобільчик. Так що буду розбиратися по запчастинах. І ще один автомобіль з мого топу неліквідних автомобілів. Автомобілі, які не продаються. Коротше, вискочила така пропозиція купити два автомобіля. Це Kia Rio і Kia Sportage. Зразу покажу ще Kia Sportage. Є відео на Ютубі. Коротше, запропонували оптом дві авто, два автомобіля. Цей автомобіль тринадцятого року Kia Sportage. І ось такий КіаРіо Ну, коротше, я і спокусився. Привезли вони мені з Миколаєва. Коротше, історія. Їхала собі жіночка. Їхала, їхала, опустила вікно, вирішила викинути мусор. Коротше, так викинула мусор, що викинула цілу машину. І дуже добре, що хоч вижила. Правда, вижила. Ось. Ну, така історія, як мені розказували причину цієї аварії, що викидала мусор і, коротше, так викинула, що десь рулем вільнула і розбила, ну, злетіла фосу дану машину. Ну, як бачимо, машина отримала дуже добряче, скоріше всього, що вона була на криші, і скоріше всього, що якесь дерево ще й було. Е, задню дверку зімняло. Ну, не знаю, чи склопідйомники хоч живі, ну, напевно, то вже мертві, теж склопідйомнички. Дах, коротше, болгарка вирізати і здати в метал. Передня дверка таке саме. Правда, блок склопідйомників цілі. Подушки всі постріляли. От. Пасажирка, пасажирська встрілова, водійська встрілова. Дане авто дванадцятого року було з мотором один і чотири. От тут капот теж мусор, крило теж мусор. Як же я люблю такі автомобілі, що вони приїжджають, я не маю що продати з нього. Як бачимо, мотора тут вже немає. Ну, хотів би сказати, що я його продав, але його просто зняв. А зняв я по тій причині, що знімав я коробку. Коробка виявилася теж вдарена тут на автоматі. Сказав людині досить хорошу ціну. Планував коробкою відбити ціле авто. Ну, не так то було. Знялася коробка, виявилося тріснуті вуха, тріснутий корпус. І коробка була продана в половину. І то добре, щоб в половину хоча б рейка тріснута від удару, хоча вона тут оригінальна, хороша, просто розламалася на двоє. Що в мене лишилося? Якийсь каталізатор, полосі. Як бачимо, є форсунки. І все там, генератор, стартер. Ну, пробігу тут мало, бо ще запчасті всі оригінальні. Ну і продавати не так багато. Так що за весь час було продано коробка в половину і одне дзеркало. Праве дзеркало. Щось ось в купе цих Kia дуже-дуже мало. В седані їх дуже є багато. І крило і то загнуте. Навіть крило нормально продати не зможу. Що мені лишається, це мотор, генератор, стартер, якась полуось, е, дві дверки, чотири титана, правда, є ось таких на літній резині. Кришка багажника зігнута. Задній бампер. Ось така покупка. Не знаю, чи вартувало її брати, напевно, що ні.
От колектор є, кусочок бампера. Бачу компресор, кондиціонер. Непогано. Ця цю закосило. Воно відкривається, але щось не дуже, коротше. Не радив би я брати вам таке Kia, хто би хотів брати на розборку. Хіба що була хороша ціна. <clears throat> А хто має вже таке дане авто, можете звернутися. По цінах домовимося, відправимо, продамо. Так що авто розбирається. Думаю, в подальшому буде повністю утилізовувалося, різалося і здавалося на метал. Так як тут же, крім сідушок, тут сідушки ще хороші, до речі. Крім сідушок, тут салону практично нема, торпеда і так стрілова. Толку з неї, якщо її просто викинеться на мусор. Задній ряд, я думаю, теж зігнуло. Хоча нижні сідушки непогані. Ну, потрібно її порізати, утилізувати і, думаю, позакидати запчасті в інтернет. Буде набагато інтересніше. Так як запчасті будуть продаватися хоча б, а не стояти зібрані на машинці. Йо-моє. Ось така покупка. Не дуже навіть хотів її знімати для Ютубу. Ну, вирішив показати. Так що ось такі неліквідні корчики в мене є на розборі. Так що всім дякую за перегляд і гарного вам дня, підписка, лайк і чекаємо наступні відео.